Черкаська «Вікторія» підкорила Європу. Танцювальний колектив повернувся із наймасштабнішої першості сезону – Кубка Європи із сучасних танців. Там «Вікторія» виборола повний комплект нагород. Змагання проходили в Києві. Кубок Європи із сучасних танців цьогоріч зібрав близько тисячі дансерів із різних куточків світу, розповідає Вікторія Хамаза.
Вони тільки повернулися з Кубка Європи, а вже працюють над новою постановкою. Танцювальний колектив «Вікторія» став призером цьогорічного Кубку Європи з сучасних танців. Там черкасці були серед кращих.
Было очень интересно и достаточно уровневые и сильные коллективы, как киевляне, ивано-франковцы, э, те же одесситы, то есть и наши дети на этом фоне, в общем-то, не проигрывали, что очень и очень радует.
За місце на п'єдесталі першості черкасці змагалися із суперниками з усіх регіонів України, Молдови, Росії, Сербії та Італії. Дансери боролися не лише за золоті нагороди, але й за перепустки на чемпіонат світу.
У нас доехало три солистки: Даша Лобода, Даша Яремчук и Анастасия Хомич. Все три первых места, это при том, что девочки соревновались в самых многочисленных категориях.
Ось ця тендітна дівчина виборола перше золото для черкаської команди. Його юна Вікторія Сухенко здобула у дуеті з Дариною Яремчук. Дівчата не лишили шансів суперникам і підкорили журі своїм виступом.
Они мне дают много новых эмоций. Э, Я исправляю все свои ошибки, которые я сделала на тех соревнованиях. Ну и, в общем, надо работать.
Уже дванадцятого лютого танцівники Вікторії відправляться підкорювати московську сцену. Там боротимуться за золото першого етапу Кубку світу сучасних танців. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.